Історія сім'ї.
Про самопожертву. Фіона Галагер народилась в сім'ї, у якій згодом з'явилося ще п'ятеро дітей. Її мама мала біполярний розлад і пішла з родини одразу після народження наймолодшого сина. Тато Френк був алкоголіком і наркоманом. Він лише забирав усе і нічого не давав натомість: ні грошей, ні підтримки. Френк створював додаткові проблеми і був радше як ще одна дитина. Тож дитинство Фіони закінчилось, так і не розпочавшись. Вона покинула школу, відмовилась від своїх мрій і взяла на себе турботу про сестру та братів. Фіона підтримувала всіх молодших Галагерів, але ніхто ніколи не підтримував Фіону.
Мамо, знаєш, твої діти, вони сказали мені, що я погана. І я згадала, як ти хотіла їх забрати. Я тоді сказала тобі, що ти не можеш ось так просто з'являтися і обирати улюбленця. Я сказала про те, чого ти не зробила, а про те, що зробила я. І знаєш що? Та я зробила чудову роботу. Дебі, вона президентка класу. Вона їде на національний турнір. Ліп, він перший в класі. Він підняв планку. Іан, він здав тест англійської достроково. І Карл, Карл, він зробив вибуховий проект для наукової ярмарки. І знаєш що? Вони все це зробили без тебе! Бо тебе не було поруч! Тебе ніколи не було поруч! А Ліам, якого ти хотіла забрати, та він навіть не знає, хто ти така. Ти його мати? Але ти була і моєю мамою також. Знаєш що? Так, ти права, це ти їхня мати. А тепер все, я закінчила. Я закінчила зі школами, з рахунками, з клініками. Я закінчила! Просто треба було тоді їх невдячних віддати тобі.
А ти, тат, ти завжди мені казав, що мама мене любила. Та вона пішла! Мені було 9! 9! І я дбала про тебе, про всіх нас! У четвертому класі я тягла тебе непритомного з вулиці, щоб ти не замерз насмерть! Я прала Карлові засрані підгузки, я вичісувала воші з голови Ліама, і я не спала ночами з Іаном, коли в нього була вітрянка. Я була тут, коли в Дебі почалися перші місячні. Не Моніка! Я! І ніколи не ти! Бо ти був завжди п'яний чи обдовбаний, а вона була алкоголічкою і наркоманкою. Досить. Тат. Вона не любила мене. Вона не любила тебе. Та вона не любила нікого, окрім себе. Їй просто було байдуже на всіх. І знаєш що? Та я рада, що вона мертва. Бо хоча б тепер вона не зможе зіпсувати нікому життя.